Ця інформація настільки важлива, що я записую це відео у своїх улюблених домашніх бджілках. Є повні, на які треба загадувати бажання, а є повні, після яких більше неможливо себе обманювати. І снігова повня другого лютого саме така. Рішення, які ви приймете за два тижні до та особливо після неї, тобто одразу після чотирнадцятого лютого, будуть остаточними, холодно-чіткими та позбавляючими будь-яких ілюзій, і їх наслідки впливатимуть на ваше життя протягом наступних цілих дев'яти років. Ну тому що такий двадцять шостий рік. І це не просто повня, це момент, який настав для того, щоб ви суворо відібрали в усіх сферах свого життя, у роботі, у коханні, у цілях, у всьому, що ви називаєте і вважаєте своїм і про себе, те, що є справжнім. Бо те, що ліпилося з лайна і паличок, воно розклеїться, навіть попри ваше бажання. А те, що трималося раніше на страху, перестане працювати, навіть якщо раніше все ж якось трималося. Хвилинка інформації. Снігова повня – це традиційна назва лютневої повні, яка прийшла з північноєвропейських та північноамериканських культур. Її завжди вважали однією з найглибших не лише за духовним, а й за психологічним значенням. Чому? Бо за нею стоїть енергія екзистенційного очищення, а не що-небудь. І, головне, вибору. Лютий – це середина зими, коли ресурси на мінімумі, природа оголена, ми з вами на межі. І це непогано, це необхідно, бо саме в такому стані ми хочемо відсікати у своєму житті зайве. Нам більше не вистачає сил тягнути те, що не наше. Хочеться натомість жити, виходячи зі своєї внутрішньої правди, щиро і по-справжньому, а не оце все. А для цього і треба підбити підсумки першого місяця, січня. Я це зробила в своєму інста, і я <laughs> підочманіла, тому що я від себе не очікувала по шість тренувань на тиждень. Але коли ти займаєшся енергетичною роботою, то це логічний результат. Тож, у січень ми закладали наміри, а не те, що ви могли подумати. Березень запускатиме рух навіть для тих, хто лежить як камінь, під який вода не тече. Але для цього між ними є лютий, і якщо протягом цього місяця ви не оберете для себе напрямок, вас винесе куди ви не планували. Бо якщо ви не знаєте, куди ви гребете по життю, то ви ніколи не будете задоволені тим, до якого берега вас врешті-решт приб'є. Тож запам'ятайте, а краще читайте в моєму телеграмі, лютий – це точка вибору і перевірки. А це справді моя мета? А це взагалі мої цінності чи нав'язані? Чи може це просто зовнішній шум? А я взагалі живу своє життя? Чи я вічно до когось або чогось підлаштовуюсь, щоб не було страшно, бідно чи самотньо? Тому що лютий завжди був місяцем, коли ми пригружалися, займалися переглядом своїх обіцянок, бажань, корекцією рішень, поринанням в тишу роздумів перед важливим вибором. А тепер для нас всіх лютий ще більше означає переломний момент до та після. А особливо зараз, коли пік повні припадає на портал два два, Для багатьох вона відчувається як ще важча через те, що під портальною енергією ще більше знімається самообман, підсвічується втома і показується розрив між тим, що ми декларуємо, обираємо, заявляємо про все це голосно всім, і тим, що ми реально проживаємо насправді. І зараз Всесвіт у нас не питає, чого ми хочемо. Зараз ми самі маємо дати собі відповідь, а що я готова або готовий обрати і нести за це далі відповідальність. Бо я це створюю. Бо якщо ви не створюєте своє життя, за вас є купа охочих, які зроблять це під свій манер. І нарешті висновок – це повня чесності, а не ейфорії. Звісно, якщо ви нічого не хочете робити, снігову повню можна перечекати. Але майте на увазі, все те, що ви зараз не усвідомите, воно повернеться пізніше до вас через події, людей, якісь кризи, але не в якості покарання. Ні, це просто буде наслідок траєкторії, яку ви самі для себе обрали. Тож, якщо ви хочете вибору та очищення не лише через усвідомлення, важливі внутрішні, а ще й через потужну енергетичну роботу, а також, якщо вам цікаво дізнатися глибшу інформацію про те, як жити в енергіях лютого, щоб вас не винесло кудись, а привело якомога ближче до того, що є ваше, шукайте та чекайте, зовсім скоро ще більше інформації буде викладено ось тут. До зустрічі! Щасливої повні!